Сім год мак не родив і голоду не робив, так колись казали наші бабусі. Але традиції є традиції. Для того, щоб спекти нам коржі з маком, нам потрібен мак. Зараз на городі ми вже не сіємо давно маку. Ну нічого, я придбала його в магазині, запарила його окропом на ніч, він добре постояв, гарно набубнявів, як кажуть у нас. А для того, щоб гарно попеклись наші коржі, нам спочатку треба розтопити плиту. Розпалюємо нашу плиту. Поки наша плита нагрівається, ми замісимо наше тісто. Для цього нам потрібно взяти кисле молочко, наливаємо в миску, ну, приблизно десь з півлітру. Тепер вбиваємо сюди два яєчка. Трішечки підсолимо, кинемо солички, цукру. Ну так, ми ж любимо солоденьке, ми ж українці, ми любимо солоденьке. Так, тепер це добре збиваємо. Це все ми гарненько змішали до однородності. Тепер насипаємо мукичку. Насипаємо, добре пересіваємо, але не забиваємо тісто. Ви пам'ятаєте, що тісто не потрібно забивати. Добавляємо муку поступово. Коли ми трішки насипали муки, але ще не зовсім, ми, щоб не густе, ми трішки додамо соди. Ось так. Добавляємо соди і знову замішуємо. Поступово додаємо борошно. Ось так вимішуємо, вимішуємо. Таке наше тістечко таке. А зараз ми викладаємо тісто на поверхню, яка трошки присипана борошном. І будемо вимішувати тісто вже на поверхні столу. Ось так ми його виклали. Зараз ми його замісимо.
Ось так. І так вимішуємо наше тісто, але не забивайте його мукою, щоб воно не було туге. Ось так зробили такий колобочок і залишаємо його відпочити. Залишаємо наше тісто відпочивати на столі. А ми зараз почнемо розтирати наш мак у макітерці отакою качалкою. Колись казала бабуся, став макітру в пелену і розтирай мак. А ми думали, що таке пелена? Добавляємо сюди, ну, ложечок п'ять цукру у наш мак. Отак добавили. Ось так. І починаємо розтирати. Отак. Це, звісно, довга процедура. Ну нічого, ми терплячі. Поки наше тісто відпочине, а ми його зараз отак швиденько. Так, попробуємо. М-м, нарешті наш мак готовий. Ось нарешті розігрілась наша й сковорідка. Беремо нашу чаплійку, знімаємо трішки одну, ставимо. Так, наливаємо олійки і хай ще гріється тепер олійка. А тим часом уже наше тістечко трішки відпочило. Таке ось, гляньте, яке м'якеньке, гарне. Так, одриваємо таку, такі шарики робимо, готуємо. Отакі. Отак. А тоді будемо розкачувати і жарити на сковорідочки такі коржички. Так, тепер ми беремо один наш шматочок тіста і отак качалочкою не дуже тонко. Ось так. Ось такі коржики. Беремо вилочку і несемо на сковорідку. Кладемо наш коржик і отак трішечки протикаємо вилочкою. Ось так. І чекаємо, хай підпікається. Для того, щоб добре пропеклося, треба накривати кришкою зверху. Ось, дивіться, який красунчик у нас. Ось так. І накриваємо знову кришечкою.
А ну подивимося на наш коржик. Ой, гляньте з другої сторони, який класнючий. І знімаємо у мисочку. Другий кладемо. І теж натикуємо вилочкою отак. І накриваємо кришечкою. Отак. І чекаємо. Так, ось і другий. Ось уже й третій підспів наш коржик. Ось уже й четвертий красунчик наш. І продовжуємо далі. Спеклись наші коржі, ось дивіться. І починається саме найцікавіше. Тепер ми їх отак ламаємо на шматочки, кладемо в мисочку. Ось так гарячі, пахучі, пахучі. Ось так ми їх ламаємо. Так. Ой, які пахучі. Тепер беремо вилочку і починаємо медом отак змащувати. Маком, а я кажу медом. Медом потім ми їх польємо. Ось дивіться, яка смакотища буде. Чомусь зразу згадалось дитинство. Ось так ми їх помастили маком. А тепер беремо мед, беремо таку ложечку і починаємо їх оздоблювати отак медом. Дивіться, які. М-м, смакотища! Ось так. А тепер смакуємо. Хто з чим полюбляє, хто з молочком свіженьким, хто з чаєм, а хто із узваром. Смакуйте на здоров'я!